Добрий день, Україно. Знову один плюс один продовжує марафон «Єдині новини» аналітичної студії «Час». Євген Плінський, Наталія Островська. Будемо говорити на таку тему. Євген, анонсуй.
Поговоримо про українське зерно, що відбувається в портах. Ми досліджуємо щодня після того, як Росія вже сьомий день тероризує нашу а, ну, портову і аграрну інфраструктуру. А от як на це реагують аграрії, що говорять наші фермери, що говорять трейдери.
І цікаво, особливо, коли відбулася атака нова на Дунайський порт, який ми вважали альтернативним шляхом постачання зерна.
Ось про це все дізнаємось від Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас, пане Денисе, в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Денисе, ви з нами? Так, ми пана Дениса бачимо, глядачі теж бачать.
Так, все було добре, був на зв'язку пан Денис, але трохи втратився зв'язок, і будемо детальніше це говорити, тому що відбулася атака на порт впритул до Румунії.
Да, з'явилось навіть відео з боку Румунії. Румунські прикордонники знімають, як прилітають ракети в, в наші порти.
Війна все ближче до Європи.
Да. Пане Денисе, ви вже з нами? Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
А, ну, тиждень, да, ми слідкуємо за терористичними діями Росії по відношенню до української портової аграрної інфраструктури. А, робота зернового коридору зірвана. І в, ну, всі ці теми ми обговорюємо з військовими експертами, з аналітиками, але е, якось хочеться почути думку і позиції аграріїв українських, що відбувається на нашому ринку, як фермери, трейдери відреагували на все це, е, чи залишилось в нас взагалі поле для маневру, для того, щоб, ну, хоч якось підтримувати можливість продажу нашого зерна.
Ну, ми бачимо дії Росії у всій красі, не лише агресія проти України, відбувається терористичний акт проти всього світу, тому що бомбардування а, інфраструктури портової, де зберігається значна чисельна кількість недоекспортованого зерна, і фактично не маючи можливості працювати сьогодні чорне, через Чорне море, вони фактично завдають продовольчого такого тиску, продовольчого тероризму по всьому світу. Що стосується безпосередніх ударів, то дійсно вони несуть негативний фактор по матеріальних цінностях, враховуйте, що там були проінвестовані значні кошти в побудову зберігаючих систем, в яких в тому числі зберігалися зернові. Сьогодні можна говорити, що втрати сягають десятків мільйонів доларів, і напевно, що ніхто сьогодні не буде інвестувати в поновлення цієї частково втраченої інфраструктури, тому що ніхто не знає, яким чином буде діяти далі Росія. Цієї ночі обстріляли вже а, фактично Бессарабію, порти Рені, Дунай, і це теж додатковий удар по а, фактичній можливості здійснення а, нашої а, експортних потенціалів в цьому напрямку, тому що повинні розуміти такі сигнали а, для бізнесу, який заходить своїми кораблями, є негативний, тому що кілька екіпажів стали учасниками обстріли, там, я не знаю, і були і грузинські екіпажі, і румуни на своїй території це все знімали. Відповідно, це буде вносити певний страх в роботу судноплавства, і багато хто буде відмовлятися, напевно, що заходити на територію портів України. Тому в цьому контексті ініційована президентом зустріч з країнами НАТО на двадцять шосте липня безпосередньо має велике значення для того, щоб проговорити механізм гарантування безпеки як в Чорному морі, так і на Дунаї безпосередньо.
А от якраз про це у мене питання, про цю раду. Дійсно, єдине сподівання на неї. А вони мають взагалі можливості і шляхи впливу для того, щоб безпечно проходили кораблі Чорним морем з портів України? Чи, ну, чи передбачені такі механізми?
Ну, Ну, хотілося б вірити, тому що, власне, Чорне море – це ж не територіальні води однієї Росії. До Чорного моря мають вихід країни НАТО, Румунія, Болгарія, Туреччина. Відповідно, те, що несе сьогодні Росія, в тому числі загрожує і їхньому вільному судноплавству, і їхнім комерційним кораблям, які були б до них заходити. Але я думаю, в першу чергу, що буде ставитись на порядок денний, це фін... військова допомога Україні, це противоповітряні системи оборони, які б можна було б розмістити на головних інфраструктурних об'єктах портових, для того, щоб забезпечити а, безпеку подальших, якщо будуть йти обстріли з боку країни-терориста Росії. І це ключове, це те, про що країна вже говорить багато місяців. І от світ дочекався врешті, що не тільки Україна стала заручником, да, цих обстрілів, фактично світ стає заручником цих обстрілів, тому що він не буде доотримувати українську продукцію. І, власне, тут уже затягувати немає куди. Тут потрібно терміново а, шукати механізми, надати Україні відповідне і захист в системі П П О, і озброєння для того, щоб бити ворога на а, фронтах і змушувати його відчувати е, його слабкість також.
Пане Денисе, але ж ми знаємо, що Air Defense, системи П П О з попереднього досвіду, вони не так швидко надходять, а нам потрібна вже допомога, вже потрібен захист для того, щоб кораблі могли виходити з портів українських. А якщо думати про сьогодні, які альтернативні шляхи експорту залишаються з України? Сьогодні вночі під загрозою опинився порт Дунаю. Ми про нього говорили як альтернативний шлях, про Дунайський коридор. Тепер він під питанням. Що ж тепер виходить?
Але тим не менше він залишається актуальним, тому що за останні місяці він наростив дуже значні потужності, вже порядка двох з половиною мільйонів тонн перегружали через Дунай. І дійсно в цих умовах, коли сьогодні сягає така небезпека, можливо, навіть будуть перекриті певні гирла Дунаю, які не будуть давати можливість заходження комерційних суден. Але Дунай залишається головним противагу Чорним, Чорному морі. Ну і, звичайно, ми покладаємо великі надії на транспортування в нашій західному напрямку, тобто сухопутні маршрути, автомобілі, залізниці, але там у нас теж є труднощі, пов'язані з забороною імпорту української продукції до п'яти країн Східної Європи. І, власне, це гальмує поступовий розвиток в цьому напрямку, тобто збільшення кількості автомобілів і збільшення кількості залізничних вагонів, які б могли б рухатися в цьому напрямку. Ну і плюс дорога логістика, тому що а якщо ми сьогодні будемо говорити про потенціал, скажімо так, допуску української продукції на інфраструктуру, наприклад, Німеччини або Голландії, або Хорватії, або Італії, це дуже дороге задоволення в плані доїзду. Тому сьогодні Україна піднімає питання можливої часткової компенсації затрат перевізникам, європейським перевізникам за рахунок того, що цей транзит, транзит здешевшити і таким чином допомогти Україні, в тому числі допомогти Європі і потім третім країнам, куди буде постачатися українська продукція.
Ну от якраз е, Угорщина, Болгарія, Румунія, Польща і Словаччина, вони просять Євросоюз продовжити заборону на ввезення українського зерна з вересня, воно закінчується, попередня заборона в вересні, вони вже зараз просять продовжити її до кінця року. Чи є в нас о, в цій ситуації, коли все пішло не так, як мало йти, да, коли в нас немає зараз Чорного моря для експорту, чи є в нас важелі впливу і взагалі аргументи на перемовини з нашими партнерами про те, що е, ну, цю заборону потрібно скасовувати і українське зерно потрібно допустити до європейських ринків?
Ну, власне, про це заявили безпосередньо в Європейській комісії, про це заявили в Сполучених Штатах Америки, про це йшла розмова нещодавно і прем'єр-міністра України, і пані віце-прем'єрки до наших колег в Європейському Союзі про те, що не варто було продовжити заборону після п'ятнадцятого вересня, враховуючи, що вона і так суперечить всім торгівельним нормам, які встановлені на рівні Європейського Союзу, а також з їхніми партнерами, в даному випадку Україна, тому що сама суть тимчасові норми, тобто вони вже діяли фактично з травня по червень, мали бути скасовані, але були ще пролонговані до п'ятнадцятого вересня. То тоді вже це не тимчасові норми, це вже фактичне ембарго, яке забороняє від торгівельним відносинам. А нагадаю, що парламент, Європарламент проголосував без, за безмит і без квот торгівлі з Україною. Тому, звичайно, в наших умовах ми сьогодні будемо ставити так питання, щоб після п'ятнадцятого вересня цього не відбувалося. Більше того, якщо подібні дії з боку Польщі будуть носити такий більш політичний характер, то не виключає можливості, що, можливо, Україна також буде застосовувати дзеркальні методи з блокуванням уже польських товарів. Нагадаю, подібна ситуація у нас була на початку червня місяця, коли польські товаровиробники вийшли навіть з е, можливістю припинення транзиту через свою країну. Відповідно, українські аграрії також вийшли із такої позиції заборони польського е, проходження товарів. Ви знаєте, на наступний день поляки припинили свої акції, тому щоб цього не було, щоб ми не грали один е, одному в гірше, а цим користувалася Росія. Потрібно зараз вже шукати можливості домовитись, щоб після п'ятнадцятого вересня всі подібні заборони на імпорт по чотирьох номенклатурах українських товарів були скасовані.
Ну, зупинка зернового коридору – це удар не лише по економіці України, а й всього світу. Що глобально зараз відбувається на ринку, що з цінами, наскільки вони змінились відсотків?
Фактично в перший день після вісімнадцятого липня, після виходу Росії, ціни почали на Чикагській біржі зростати, але буквально до вечора вони зростали, а потім почалась певна стабілізація. Як говорять аналітики фінансові, це певна існує довіра до можливості того, що вдасться врегулювати рух Чорним морем через Росію чи без Росії, тому що ми не забуваємо анонсовану зустріч Ердогана з президентом країни-агресором Путіним в серпні місяці. І, власне, багато сподівань на те, що там буде домовлено позицію руху через Чорне море. Ну і не забуваємо, що до активної комунікації додається і Китай, який є фактично одним із бенефіціарів сьогодні умов руху Чорноморської ініціативи, тому що вони дуже багато закуповують українське збіжжя, тому в рамках е, дипломатичних перемовин теж покладаються великі сподівання.
Пане Денисе, а що з нашою сухопутною інфраструктурою зерновою рік тому, коли Росія заблокувала Чорне море від початку війни, півтора роки тому, ми говорили про те, що ми маємо активно розвивати і зернові термінали на кордоні з Є С, будувати там сухі порти, будувати місця для зберігання зерна, розширювати пункти пропуску. Що зроблено за цей час? Чи готова наша західна інфраструктура на заход, на західному кордоні до того, щоб перехопити якісь обсяги зерна?
Ну, ви знаєте, інтенсивність руху побудови сухих портів, вона збільшилась, мається на увазі елеваторів безпосередньо, тому що це потенційно хороша а, перспектива інвестицій в майбутнє, але питання в тому, що а, фактично ціни на зерно а, немає і логістика, вона залишається досить таки дорогою, тому а, сказати, що там повною мірою інвестується і надалі в напрямок зберігальних систем не доводиться, тому що дійсно для того, щоб покращувати логістику в цьому напрямку, нам потрібно мати в першу чергу хороші домовленості з нашими сусідами. А коли ти набудуєш таку інфраструктуру, а тобі де-факто вносять заборону на а, імпорт твоєї продукції, то це, звичайно, інвестиції, вони не окупляться на десятки-десятки років. Тому, я думаю, це пришвидшиться після того, коли ми почуємо з боку наших партнерів готовність працювати в ринкових умовах і не створювати штучні перешкоди. Штучні перешкоди завжди призупиняють інвестиції, так як війна призупинила інвестиції в цілому в Україні, так і штучні перешкоди з боку наших партнерів створюють труднощі інвестицій в портову е- систему на Західній Україні.
Дякуємо вам за коментар, за те, що пояснили про те, що відбувається зараз глобально на ринку після зупинки зернового коридору.
Дякую.
Будемо стежити. Ну і все-таки з ваших слів є сподівання на перше засідання Ради Україна-НАТО. Будемо чекати його результатів. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був гостем марафону «Єдині новини».